Доброго дня, мої шановні глядачі! Як я і планувала, роблю розклад стосовно передачі західними партнерами, Америкою або іншими країнами західними нам літаків F шістнадцять. Давайте подивимося, в чому полягає причина затримки передачі Україні F шістнадцять з боку наших західних партнерів. В чому полягає проблема затримки? Що я хочу сказати? Карта диявола все пояснює. Це не їхня сім'я гине. Це не їхні люди лежать на полі бою мертві. Це не їхні люди зазнають вплив диявола. Тому дивіться, якщо дослівно, це карта перевернутої сім'ї, це сім'я, яка розбита. Можна так сказати, що якби це була їхня сім'я під впливом диявола, вони би вже давно зробили все, щоб е, убезпечити своїх людей. А так, вони, знаєте, граються за правилами того самого диявола, спостерігаючи з, зі сторони, як наші люди гинуть. І тому вони вільні розпоряджатися своїми ресурсами. Вони тримають те, що не хочуть зливати, те, що не хочуть, ну от не хочуть вони від себе відпускати ці F шістнадцять. Не хочуть. Вони їх тримають. Так. Чи є надія, дивимось, чи є надія, що ми все ж таки отримаємо F шістнадцять, літаки F шістнадцять з боку наших західних партнерів?
Дивіться, тут, знову ж таки, от, от можна сказати, що це от є літак, це от лицар мечів, те, що літає, активне літає. Е, ну, добре, що перевернуті ці карти, король і королева мечів, що вони перевернуті, це добре. Того, що якби вони були прямі, вони би поставили крапку в цьому і сказали б ні. А так вони, ну, скажімо так, надія є, можна так сказати. Надія є. Вони, знаєте, ні про, ні му, ні кукареку, можна так сказати. Вони маніпулюють. От прямий король мечів, людина слова. От він, мужик сказав, мужик зробив або не зробив. Ну, вибачте, що по-російськи. Тут він завжди говорить ні, ні, ні. А так він і да, і ні, і знаєте, от грається в якісь такі е, ігри. Не хочуть вони давати, іншими словами. Е, королева мечів також вона говорить ні, вона відсікає. Але вона перевернута тут. Тому тут, ну, знаєте, вони, скажімо так, оці літаки, от образно сказати, взяли в облогу своїх, е, своєї безвідповідальності. Вони обіцяють, але не дають. От, от тримають вони їх, поки тримають. От якщо взяти по картах, вони тримають, дають тільки надію, дають сподівання. Вони не хочуть, іншими словами, оце от карта війни, да, королева, я говорю, це карта війни. Вони, знаєте, вони не хочуть втратити ці літаки у війні. Не дають змогу цим літакам е, використати свій потенціал. Ну, для чого зробили літаки? Щоб вони літали, щоб вони воювали, так? А вони не дають їм це, вони тримають їх. Але дають надію. То вони обіцяють, то вони передумали, то вони знову передумали, то ще, то... Ну, в общем, багато, загалом багато дають. Так, давайте ще. Чи дадуть вони літаки Україні? Це ми питали, чи є надія, чи є сподівання. Ну, давайте по ітогу запитаємо, чи дадуть наші західні партнери літаки F шістнадцять Україні?
для війни, ну от, для того, щоб закінчити цю війну нашою перемогою. Давайте до кінця календарного року дві тисячі двадцять третього. Що тут можна сказати? Світ перевернутий. Говорить ні. Говорить ні. Але тут можна так ще сказати, того, що тут стоїть карта хитрощів. Вони будуть вимагати від нас, знаєте, якихось маніпулювати нашими якимись законами. Вони будуть діяти в рам... і будуть нас змушувати діяти, коригуючись якимись правовими аспектами, законами. От якщо ви щось виконаєте, тоді, можливо, ми вам дамо. Але, знаєте, тут там, де, там, де от карта справедливості, там є е, меч. Меч те, що відсікає. Мож, вони можуть ставити якісь умови. Я думаю, що ці умови можуть пов'язані із кордонами. Я не знаю, про що це, чи щоб літаки не літали за кордони, чи щоб ці, з тих літаків не були обстріли за кордон. Тобто, знаєте, тут може йтися мова застосовувати ці літаки в якихось межах. І дивіться, світ – це також карта кордону. Тут вона перевернута, пряма, в прямій позиції, це карта чітких кордонів. Тут е, якби не, не повністю, як напівкордон. Той напівкордон за хитрим шляхом, тобто, щоб, щоб не вийшло за межі кордону, закривається якимись юридичними аспектами, дуже небезпечними, до речі, для нас. Тобто тут буде йти якась маніпуляція законами, якимись домовленостями. Розумієте, тут і ні, і так. Тут але, ні, але, знаєте, знову будуть вони оце от, переливати з пустого в порожнього.
Не дамо, але можемо дати, якщо ви зробите то-то і то-то, або не зробите. Ну, мені здається, тут пов'язано з кордонами. Щось пов'язано з кордонами. Або е, мова буде йтися про кордони, е, не стріляти поза межами України, не використовувати, щоб з тих літаків не обстрілювати поза Україною. Або тут я хвилююся, щоб не, не стосувалося кордонів України окупованих територій. Зрозуміли? Тобто вихід на кордони за, за якимось, якісь домовленості, розумієте? Карта справедливості, карта Justice – це також юридичні домовленості, юридичні папери, підписання якихось паперів. І воно стосується кордонів. Це взагалі, якщо це так, то це жах. Це жах. Мені це не подобається. Ми відстоюємо свої кордони, і це добре, бо якби була перевернута, то ми б їх втратили, розумієте? Але ми будемо відстоювати свої кордони. Все є Україна. Ну, давайте глянемо. Кордони України на кінець війни. Кордони України на кінець війни. Ми, кордони будуть в рамках, в таких рамках, які має бути. Е, зірка, далекі кордони, які навіть є обмежені для нас, тобто які є окуповані нараз, наразі. Розумієте? Тобто тут вони, я так думаю, вони будуть нас схиляти щодо повернення, ну, скажімо так, залишити якісь території так, як вони є, тоді вони можуть нам дати ці F шістнадцять. Або не стріляти по рашистським територіям. Ну, от якось так вони, я так думаю. Але тут іде якісь е, підписання паперів. Але ми є цілісні. Дивіться, карта імператора – це є держава цілісна. За зіркою це далекі кордони. І е, перевернута вісімка жезлів – це ось, ну от має бути ну от блокування, блокування, от, скажімо так, наших кордонів в тих межах, в яких вони мають бути за державністю нашою.
Зрозуміли, да? Тобто Україна має бути цілісною. Кордони дев'яносто першого року. Ну, знаєте, знову ж таки, можуть бути якісь наслідки. Е, якось ситуація може розрулитися, але все одно буде якесь але. Ну, такі в нас партнери, на жаль. Ну, я дуже хочу помилитися, але, ну, ви бачите, що навіть в медійних іде якась така незрозуміла тема щодо перемовин, перемов. Та які перемовини? Все є Україна, це наша територія. І для чого взагалі-то НАТО існує? Сидять, хвости піджали і бояться висунути носа. Тільки маніпулюють, то їм то не подобається, то Україна не цінує, то ще щось. То як, якби над вами щось літало, то ви би так само в лапках не цінували. Ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за підписку. Я сподіваюся, я вас не розчаровую тими розкладами. Для мене це також важко, але я всього лише читаю карти і я вам пояснюю кожну карту, щоб ви розуміли, що я, ну, беру це не, не, не зі стелі. Ось так. Ну, будемо сподіватися на краще. Ще раз дякую вам за увагу, дякую за підписку, за вашу думку, за лайки, за ваші коментарі. Все є Україна, і ми все одно перемагаємо, бо ми дуже-дуже сильні. До побачення!